Дорогі брати і сестри, ми неодноразово чули про те, наскільки важливою є родина, наскільки важливою є сім'я. Ми досвідчуємо тої благодаті, тої радості, коли хтось є близько нас, наші батьки, батько, мати. Неодноразово, коли ми трохи молодші, ми розуміємо так, що коли нам трохи щось забороняють, то те, що вони нас не допускають до тої повної радості. Але потім, коли доростаємо, розуміємо, що ті певні такі обмеження, заборони були важливі. Потім з часом ще більше починаємо розуміти, наскільки важлива їх присутність. Пам'ятаю, як один зі священників, розмовляючи з тим, хто хоче піти в монастир, коли батьки дуже переживали, говорить: але зробіть так, щоб він завжди почувався як вдома, в тому значенні, коли буде повертатися додому, коли буде приїздити чи то на канікули, потім у відпустку. А якщо, наприклад, в процесі навчання зрозуміє, що це не те покликання, яке йому пропонує Господь, щоб він повернувся додому, і він знав, що він повернувся додому, тому що його чекають. Це відіграло дуже важливу і велику роль в той момент, і дійсно це дуже важливе. І ось коли маємо до кого зателефонувати, маємо як почути голос наших батьків, вони наш голос, це дуже приємно, це дуже важливе. Іноді багато не треба говорити, так, запитати, як справи. І дійсно, коли відчуваємо, що батьківство є важливе, що воно має своє сенс і значення, неодноразово ми можемо теж побачити ситуацію, коли фізичне батьківство і духовне батьківство не йдуть разом у парі. Буває так, є фізичне батьківство, але немає духовного. Є батьки, але вони не присутні у житті їхніх дітей. І тоді дітям бракує цієї присутності, цієї любові, цього слова. І буває навпаки, коли хтось, хто не має дітей, але у духовному значенні є батьком, є матір'ю для тих, хто є поруч, виявляється, що це має дуже велике значення. Такі діти говорять до цих людей батько, мати, знаючи потім, що фізично вони не є їхніми батьками.
Ісус, коли говорить до тих, хто Його слухає, що хто є моїм братом, батьком, матір'ю? Хто? Це ті, які слухають Боже Слово і його виконують. Одного разу я зустрів жінку, яка сказала: бачите, як він погордував своєю матір'ю, як він погордував своїми рідними. Він не признав її материнства. Але коли ми дійсно заглиблюємося у значення цих слів, заглиблюємося у ті слова, які Господь хотів всім нам передати, то розуміємо, наскільки важлива є справа слухати, а потім діяти. Подивимось на початку на Марію. А отже, в моменті благовіщення перша справа, яку вона робить, вона слухає. І коли у неї є сумніви, вона запитує. Коли вона отримує відповідь, що вона робить? Вона погоджується на те, що Господь приготував для неї. Надзвичайний приклад, надзвичайний. Хто є моєю матір'ю і моїми братами? Це той, хто слухає Боже Слово і його виконує. І Марія це вчинила. Далі так само і апостоли, коли читаємо Євангеліє, бачимо, як, слухаючи Слово, вони вчаться його на початку слухати, а потім виконувати. Що є важливе? Зробити чи молитися? Молитися, а потім зробити. Чи, молячись, зрозуміти, що мені Господь говорить, і потім, приймаючи це згідно з Його планом, волею, це зробити. Причому я абсолютно не буду відчувати те, що неначе моя воля чи той план, який я запланував під час молитви, буде якось мені чи шкодити, чи я буду незадоволений. Коли піддамся Божій волі, тоді зможу виконати Його волю. І так наостанок, давайте придивимося тим простим життєвим моментам у нашому житті. Господь, Бог, є нашим батьком. Він завжди є поруч. Це є цікаво. Завжди перебуває зі своїми дітьми. Що може бути з нами, дітьми? Ми іноді віддаляємося від Нього. Ми намагаємося побудувати життя по-своєму, не довіряючи Йому повністю.
А отже, пам'ятаємо про те, що те, що народжується під час слухання Божого Слова, те, що є прийняте як добре, і те, що буде впроваджене у наше життя, чинить нас братами, сестрами, батьками для тих, хто творить родину. Бо всі ми, хто охрещені, хто слухає Боже Слово, хто приймає Господа у святому причасті, маємо творити одну родину, щоб бути братами, сестрами, батьком, матір'ю. Величенька родина збирається, але нехай кожен з нас пам'ятає, що дійсно велика родина, де тебе люблять, має велике значення. Амінь.